Колись говорила таку фразу, да, що я хочу бізнес, який не має кордонів. Бізнес без обмежень. Я хотіла це. Я хотіла бути вільною, давай скажемо так. Коли я зрозуміла, що це компанія, яка працює по всьому світу, і неважливо, де ти є, і ти можеш збудувати бізнес, шукати партнерів, знаходити по всьому світу, це мене захопило. Я відразу сказала: все, це те, що я зможу сто відсотків. І одна із головних причин ще була, що це як і онлайн, так і офлайн бізнес, який дозволить мені бути з родиною, який дозволить мені е, планувати, давай так скажемо, тому що в мене сильно багато вільного часу не було, тому що я все ж таки була залежна від того, коли вільний чоловік, я могла, да, приділяти цьому увагу. І на той момент для мене це було, знаєш, як м- нове щось, яке я спробую, і потім я отримую все те, що я захочу.